У магазині потрібна твоя допомога з флешками. Їх розклали за місткістю пам'яті. Кількість у кожній купі відома. Тебе ж просять об'єднати їх за торговельними марками, які позначені різними кольорами. Ти швидко вирішуєш це питання, дізнаєшся, скільки флешок кожної марки є, і розставляєш їх на полицях. Чи вплинуть твої дії на загальну кількість флешок, що є у магазині? Подумай, чи потрібно після цього їх перераховувати. Нумо розбиратися. Уяви ситуацію, що на столі перед тобою зліва лежать два олівці, а справа три ручки. Тоді всього на столі 2 плюс 3, тобто 5 предметів. Числа, які додаємо, називаються доданками, а результат додавання – їх сумою. Тоді доданками тут будуть числа 2 і 3, а їх загальна кількість 5 – сумою. А тепер поміняймо місцями розташування ручок і олівців. Тоді олівці будуть справа, а ручки зліва. Подумай, чи зміниться від цієї перестановки загальна кількість предметів? Ні, їх так само 5, те ж саме і з доданками. Їх можна переставляти місцями, а сума при цьому не зміниться. Ця властивість називається переставною і звучить так. Від перестановки доданків сума не змінюється. Перевіримо, чи справджується вона для трьох доданків. Покладемо на стіл одну гумку. Спочатку біля олівців, а потім біля ручок. Подумай, чи зміниться загальна кількість предметів на столі від цього переміщення гумки. Бачимо, що в обох випадках на столі 6 предметів. Отже, ця властивість розповсюджується на будь-яку кількість доданків. Зверни увагу, якщо доданків більше, ніж 2, ми можемо не лише переставляти, а й обирати, тобто сполучати, які додавати першими, а які наступними. Оскільки ми нічого на стіл не докладали, кількість не повинна змінитися. Подивись.
Така властивість має назву сполучна і для трьох доданків звучить так. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього. А зараз давай розберемо окремий випадок додавання. Візьми в ліву руку телефон. Розуміємо, що в правій руці нічого немає, нуль телефонів. Тепер переклади телефон у праву руку. Чи змінилася загальна кількість телефонів у двох руках? Не змінилася, оскільки ти переставляв лише один об'єкт. Отримали окремий випадок додавання, який звучить так. Якщо один з двох доданків дорівнює нулю, то їх сума дорівнює іншому доданку. До речі, суму можна знаходити за правилами усного рахунку або письмово, тобто у стовпчик. Про це є окреме відео, яке ти можеш знайти у нас на каналі. Давай спростимо вираз. Ми не можемо додати ні до чого m, хоч це й доданок, оскільки m – це буквенний вираз. Використай сполучну властивість та спробуй обчислити вираз у дужках у стовпчик. Отримали m плюс 1000. Це кінцевий результат, більше вираз не спрощується. Але якщо змінити порядок доданків у стовпчику, чи зміниться відповідь? Подумай. Звісно, порядок додавання у стовпчик зміниться, але кінцева відповідь буде такою ж. Маємо ще одну цікаву задачу для тебе. Спробуй перевірити, чи вистачить у тебе грошей на Powerbank, якщо тобі вдалося відкласти до банки у вересні 306 гривень, у жовтні 201 гривню, а у листопаді 404 гривні з кишенькових грошей. Обраний тобою Powerbank коштує 907 гривень. Розуміємо, що відповісти на питання ти маєш спершу дізнатися, скільки ж тобі вдалося відкласти до банки за 3 місяці разом. Спробуй виконати обчислення, використавши властивості додавання.
Використаємо спочатку переставну властивість додавання, а потім сполучну, і виконуємо додавання у дужках за правилами усного рахунку. Отримуємо 710 додати 201, тобто 911 гривень. А це означає, що відкладених грошей більше, ніж потрібно для цієї покупки. А тепер повернімося до флешок. Отже, ми з'ясували, що немає значення, як саме ти будеш групувати ті флешки. На їх загальну кількість це ніяк не вплине. Порахувати можеш лише для того, щоб упевнитися, що жодної не загублено. Порахуй флешки, що розставлені за місткістю їх пам'яті у стовпчик. Після обчислення зліва отримуємо 500 флешок. Тепер тобі треба порахувати кількість флешок, які об'єднані за фірмами. Але перед обрахунками подумай, які властивості додавання тут зручно використати. Буде зручно, якщо ти використаєш сполучну властивість додавання. Тепер набагато легше виконати обчислення. У перших дужках отримали 200, у других теж 200. Отримуємо ті самі 500 флешок. Отже, все зроблено правильно. Запам'ятай, що переставна властивість додавання формулюється так. Від перестановки доданків сума не змінюється. Сполучна властивість формулюється так. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього. Якщо один із доданків дорівнює нулю, то їх сума дорівнює іншому доданку. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.